Привіт, шмекле-глядачу! Готовий стати легендою в рейді? Тоді саме для тебе свіжа добірка найжирніших промокодів Raid Shadow Legends просто зараз перед тобою. Цей відосик розривається від кількості дійсно крутих епіків, легендарок та ресурсів. І соковиті бонуси отримає кожен, навіть новачки-хробачки та дідугани, хто в рейд вже з моменту релізу. Тож став вподобайку, підписуйся і почвякали! Сьогодні ти дізнаєшся, як без фарму стати топчиком. Взагалі, починати гру в рейд із бонусом – це означає домінувати, ще навіть не заходячи до гри. Дивись фокус. Прямо під відео ти побачиш три посилання. Кожне дає стартовий набір героїв ще до запуску гри. Це дає тобі стійкий фундамент. Перше посилання – гниленький Анакс та кровава леді Анабель. Анакс – мертвяк, який є спец з отрути, і робить це дуже ефективно, наносячи великої шкоди. Леді Анабель не просто лікує, а ще дає відродження, поки твоя команда кайфує під бафами та лікується від нанесеної шкоди. Вдвох вони як борщик з салом та часником. Смачнюща імба. Друге покликання – Великий Ґалек і Заргала. Якщо хочеш якомога більше демеджу та дебафів, то це воно. Ґалек виходить і починає випалювати все підряд, а Заргала підключається на двадцять п'ятому рівні та виносить цілі орди ворогів завдяки навичкам. Єдине, що їм треба, це лікування, але дивись далі, шмекля може тобі дати хіла. Третій лінк – Драха і Фейн. Драха – саппорт мрії. Лікує, воскрешає, прикриває і робить це так впевнено, що вороги будуть заздрити. Фейн – дамагер-дебафер, яка приходить трохи пізніше і своїми атаками накладає дебафи та отруює. Ідеальний дует для тих, хто хоче високу витривалість в бою. Отримати все це добро easy. На П К переходиш за посиланням, заповнюєш форму, завантажуєш гру і прямо на пошті у рейді тебе чекає перша частина бонусу. На телефоні ще простіше. Клікнув по посиланню, натиснув ось цю кнопку і тебе жбурляє в Play Market або App Store. Завантажив і грай. Якщо ти тільки починаєш, то хапай героїв, качайся, проходь кампанію і кайфуй. А якщо хочеш другий акт або повернутися в гру, ці подаруночки зроблять початковий розвиток ну дуже швидким. А тепер дивись уважно, датчики шмеклячого радару зашкалюють, бо буде бонусопад з промокодів, які дають те, що тобі потрібно. Промокоди для нових акаунтів подарують сильних чемпіонів, яких звичайний гравець може чекати до старості. А на додачу ще й ресурси для швидкого прокачування будуть. Дивись, дорогенький.
Desert Queen – свіженький промо, дасть тобі легендарну підтримку Туганарак із купою ресурсів, до речі. Це один із топових саппортів, і він навіть буде дуже корисний, якщо ти вибрав Великого Ґалека та Заргалу. Кінагаші – саппорт для стратегічної гри, воскрешає, прискорює команду, збиває шкалу ходу ворогів та необхідний скрізь, від арени до клан-босу. Frog два джі ті – жирненький шкрек, але крутий в ролі танка. Турагі Жабопик – це броненосець з дубінкою. Може витримати багато шкоди, лікується, отруює ворогів і прикриває союзників бафами. ікс о ікс о двадцять п'ять. Код дає два чудових епіки – Фенакса на старті та Талію на тридцятому рівні. Жінка ставить бомби, а чоловік скорочує таймер бомб. Плюсом в додачу буде гора досвіду, ресурсів і бустів. Five Step to джі джі ті. Код надгука. Танкувальний орк з хорошими дебафами і цілим паком ресурсів. Живе довго, б'є боляче та підходить майже в будь-який режим. Get Alice дає Алісо, лега, яка чудово підходить проти чисельних ворогів, б'є по всіх та доступна відразу після активації. Пропустив колабу, але дуже хочеться, тоді забирай. Mid Game Top. Код на Зигмунда. Це танк, який, власне, потрібен кожному. Приходить подарунок частинками, бо бонуси відкриваються в міру прокачування. Вусань провокує, тримає damage, зрізає бафи і ламає щити. Універсальний дідуган допоможе будь-де. Get Loki. Код на Легу Локі, який все ще працює. Скандинав є чудовим дебафером на арені і хорошим універсалом для підземель. А його фішка в тому, що він ховається в завісу і може повністю ухилятися від смертельних ударів. Обирай промокод під свій стиль гри. Хочеш дамагерів, саппортів, танків. В шмеклі є все. Починай шлях з жирного старту, а не одним безкорисним героєм. А якщо в тебе вже є аккаунт, не панікуй, чуваче. Про тебе шмекля пам'ятає завжди. Ось добірка кодів, які працюють на усіх аккаунтах і закидають тебе ресурсами, як золота антилопа. Yearly Gift – тонни енергії, банок, срібла, відмінний буст кожному для прокачування. Працює вже довго, хто не встиг, користуйтесь. пі пі п'ятсот – код, що дає Plarium Points. В магазині лояльності вони дають нагороди і круту легендарку. Якщо хочеш бонуси без напрягу, цей код в самий раз. два джі ті Spring Tricks – весняний код, що скоро закінчується. Рідкісні зілля, енергія та інші смаколики. Коротше, трошки підкормити чемпіонів можна.
До речі, нагадую тобі, що за перегляд анімаційного серіалу по рейд дають тонни енергії та срібла просто за те, що ти дивишся та репостиш. Пару годин часу, трошки розібратись в сюжеті, отримавши бонусів, можна спокійно. А ще розробники регулярно роздають подарунки прямо в ігровому магазині. Зайшов, забрав та задоволений похрюкуєш в монітор. Ось прямо зараз можна урвати купу бонусів просто за те, що заходиш кілька днів поспіль завдяки неділям ком'юніті. Знаю, що цього мало. Ось тобі один із перевірених способів отримати ще два епіки. Нагороди новачка подарують тобі еквіп та героїв. Заходь у гру чотирнадцять днів. На сьомий день дадуть шаманку, саппорта, який вміє воскрешати і кидати бафи та дебафи. А на чотирнадцятий день Джизоха. Ну, скажімо так, це не легенда, але як корм зійде, і точно зайвим новачкам не буде. Тепер Шмекля покаже тобі кращу комбінацію, коротко та без води. Вона підійде для кожного новачка. Але якщо ти знаєш гру, то бери що завгодно. Так от, за посиланням бери Анакса та Леді Анабель. За промокодом треба якусь легу, але найкращим буде Туганарак. Таку підтримку треба мати. Далі кожного дня заходь до гри, забирай сети екіпірування та вводь промокоди олдів. Так в тебе буде повно ресурсів. А ще все це можна доповнити бонусами за перегляд серіалу. Кожного дня Шмекля надриває свої тентаклі, щоб ти, глядачу, отримав новеньке та смачненьке. Пиши в коментарях, може знаєш ще способи отримати цікавого на дурняк. А ще влупи вподобайку та підписуйся, щоб завжди бути в курсі нових відео з промокодами. Все, даю п'ятюньку, не прощаюся та пам'ятай, не в кожному бусі є шоколадки. До зустрічі!